Вікно це відкрите, морози, я зву, хто мене чує, допоможіть. Мені нікому хліба купити.
За свої вісімдесят сім років Надія Яківна пройшла війну, нацистські табори і голод. Та жагу до життя життєрадісна бабуся не втрачала до останнього. Аж поки одного дня хтось не вирішив, вона має померти.
Мою квартиру вони відчужили. І не знаю, яким чином. Квартира мені не належить.
Невдовзі після цього інтерв'ю самотня бабуся раптово пішла з життя, а квартира у тридцять три квадратні метри елітного столичного Печерську дісталася приватній фірмі.
Она мне сказала, что она плохо себя чувствовала, что-то ей, видимо, подлили, потому что у нее очень кружилась голова. Она уверена, что на тот момент ей что-то подлили. Люди, которые с этой фирмы приходили.
Сусідка розповідає, напередодні старенькі щомісяця почали надходити вісімсот гривень. Вона відправляла їх назад і навіть не здогадувалася, це її відсотки за довічне утримання.
Пару раз она меня звала, чтобы я присутствовала, при том, что она какие-то копейки получала.
Натомість усі документи бабусі зникли, власне, як і її тіло.
Документы не нашли. Даже не знаю, как ее там хоронили, в общую могилу куда-то.
На пенсіонерів відкрили неприховане полювання. Один за одним вони залишають свої квартири живими або мертвими. Лише у Києві таких самотніх пенсіонерів тридцять дві тисячі. Тобто щонайменше тридцять дві тисячі столичних квартир уже під прицілом аферистів.
Мы журнал свой издаем для них. Называется «Пожить для себя». Издаем журнал бесплатный, распространяем у нас каждый год прогулка на корабле.
Представник однієї з приватних фірм з соціального захисту пенсіонерів запевняє, щастя стареньких – це їхнє щастя.
Когда она подписывает договор, у нее же денег становится в четыре раза больше. День проходит, два, она с кульками полными еды идет с магазина, поедет куда-то отдохнет на курорт, приедет там, я не знаю, в новой одежде.
Натомість після смерті пенсіонера фірма отримає утішливий приз – всього-навсього його квартиру.
Компании, которые название в своем указывают, да, там социальная помощь, там государственная социальная реабилитация. И когда пожилые люди читают, а они воспитаны в советское время, и играя на их подсознании, в, э, и они, используя, скажем так, ситуацию, быстренько переоформляют путем подписания договора.
Ольга Николаевна, Ольга Николаевна, да, нормально.
Вы не знаете, вот давно я, может, видели последний раз?
Да?
Может быть, что-то случилось?
Может быть, что-то случилось.
Потому что она одинока.
За цими дверима в однокімнатній квартирі проживає вісімдесятирічна бабуся. Тиждень тому вона зникла.
Разыскивают, знаете кого? Ольгу Николаевну, знаете же, на седьмом этаже.
Ну, видела ее неделю назад.
Видели, да?
Да, она прячется, никому двери не открывает. Она прячется, потому что ее должны...
Даже одна, да?
Она, одна половина квартиры принадлежит одному дядьке, а вторая половина квартиры принадлежит другому какому-то человеку.
Нам розповідають, напередодні старенька погодилася на опіку якогось соціального центру. Старенька не жалілася і навіть отримувала кошти, поки не дізналася, за документами вона вже мертва.
В Б Т И были подложные документы, что, это, что Ира умерла.
Та поки правоохоронні органи вперто не можуть знайти жодної адреси дивних приватних фірм, програма «Гроші» вирушає у Центр соціальної допомоги пенсіонерам та інвалідам. Чи вдасться нам домовитися про квартиру?
Здравствуйте, проходите, присаживайтесь.
Здравствуйте. Вот еще варианты сама просто, просто с квартирой. Мені розповідають, без проблем.
Смотрите, заключается договор очень просто между пенсионерами, допустим, между вами. Он называется так пожизненного содержания. Мы займемся всеми вопросами оформления, убалтывания, приготовления. Будем клянчить у пенсионеров, что вам этот вариант достался дешевле.
Умови прості. За гроші фірма підшукає мені потрібного пенсіонера і вмовить його підписати договір на довічне утримання.
По всем документам вы будете хозяйкой этой квартиры. Все. После смерти вы снимаете запрет нотариальный, в наследство вступать не надо. И на третий день можете квартиру продавать, вселяться, что угодно делать. В аренду сдавать, это уже ваше личное дело.
Угу.
Все.
За умовами договору я маю перераховувати пенсіонеру щомісячно по вісімсот гривень.
Пенсионер получит, не получит деньги, это уже никого не интересует. Он может забыть.
А, а убирать там за ним там это все?
Исключено. Что касается уборка, кушать готовить, в аптеку ходить, продукты, все остальное, никто этим не занимается, мы таким не занимаемся.
Угу. Потім мені залишатиметься чекати лише його смерті.
А очень много у нас случаев, когда раз и он ушел. Вот это просто, ну, такая какая-то такая закономерность.
Що ж, я погоджуюсь, і невдовзі мені пропонують свіженькі варіанти. Щойно мені надіслали повідомлення з адресою, схоже, квартиру знайдено.
Хозяином является э, дедушка. Дедушке семьдесят восемь лет.
Угу.
И когда дедушка уйдет из жизни, по документам бабушка, ну, не имеет отношения к этой недвижимости. Есть такая пословица, как два лебедя. Когда один, ну, в семье уходит, вторая половинка, она может либо вообще сдуться, и тогда это тоже очень быстро.
Що ж, вигідна пропозиція. Ми погоджуємося. Нам одразу призначають оглядини квартири.
Мені швидко демонструють квартиру. Тут живе самотня пара, паралізований дідусь і його дружина. Ринкова вартість квадратних метрів п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Я ж маю сплатити лише двадцять. З лікарями теж обіцяють домовитися.
Ну что, мы двигаемся дальше тогда.
Ну да. Залишається лише підписати договір. Я запитую, чи можливо якось домовитися і не чекати на смерть дідуся.
У нас рекорд сутки.
Такое не бывает. Сутки?
Да.
Серьезно? Вот это кому-то повезло.
Да, но они получили деньги и сгорели.
Брокер зовсім не дивується і зізнається, все можна влаштувати, але за окрему платню.
Люди у всех в старости умирают. Это в любом случае, <laughs> это происходит естественно. Тут вы в стороне, у вас нету контактов никаких.
Угу. Не, ну вот если вот просто вот такая вот сделка, да, потом так как-то быстро <laughs> человек умирает, и потом не возникает как бы вопроса потом, потом к нам.
Находится в другом месте. Вопросы возникают всегда. Все вопросы снимаются.
Договір зворотньої сили вже немає. Тож пенсіонерам доводиться лише чекати своєї смерті.
Мы никогда не расторгаем договора. Обратного хода не существует.